Наш партнер Direct Relief надіслав нам такі чудові рюкзаки для тактичних медиків, котрі в собі містять все необхідне, навіть трішечки більше, а насправді не трішечки, а набагато більше, для того, щоб здійснити першу необхідну допомогу постраждавшим.
Дякуючи благодійному фонду TAPS, ми отримали медичні сумки для наших піротехнічних підрозділів, медичних підрозділів. В цей нелегкий час наші хлопці надають допомогу різним людям, а також проходять розмінування території, де завжди є загроза бути раненим. Тому дуже велика допомога, оці медичні рюкзаки принесуть для нашого особового складу. Дякую.